Що робити, коли до вас підійшли працівники Т Ц К? Зберігай це відео, щоб потім не шукати. Вимагайте від них представитися, задавайте питання, яким законом саме регулюється діяльність Т Ц К. Такого закону не існує. Не надавайте їм своїх даних. Працівники Т Ц К не мають права шукати особу та вимагати у неї документи. Це мають робити тільки працівники патрульної поліції. Вимагайте у них розпорядження, видане комендантом Т Ц К. Якщо немає працівника поліції, дзвоніть на сто два та повідомляйте про незаконну видачу повістки. Якщо працівник поліції є, то показуйте документи виключно у своїх руках. Нагадаю, що він не має права передавати в подальшому ваші дані стороннім та третім особам. За це вже передбачено кримінальну відповідальність. Якщо працівник поліції передає ваші дані представникам Т Ц К, то ви можете сміливо дзвонити на сто два та повідомляти про порушення ваших прав. Якщо вас насильно тягнуть до Т Ц К, також дзвоніть на сто два, оскільки це вже пряме порушення ваших прав.